Україна за два останні роки має три феноменальні речі, які утворилися не завдяки, а всупереч. Це волонтерський рух, добровольчий рух і Global Ukraine. Як би ми не применшували і перше, і друге, і третє. Шкода, звичайно, що нема точечки на Таїланді. Я думаю, ми до... усунемо це недоопрацювання, бо там живе понад сімдесят моїх друзів, які бігали в той кризовий час, де треба було позицію посла, за, власне, за самим послом, і діставали його, і змушували його йти, і офіційно підтверджувати позицію України щодо російського спічу, такого на півтори години, де, окрім лайна, ми про Україну нічого не почули. Тому це, це точково, я розумію, що ми вже зовсім на іншому рівні, ми вже спираємося на підтримку таких компаній, як ді сі ейч, і це зайвий доказ того, що ви досягли певного рівня. Моя сьогоднішня промова говорить про те, що в парламенті є здорові сили, які готові сприймати ваші посили як завдання до виконання. Тобто тепер не влада вам буде розповідати, що вам робити, а ми готові брати до виконання ті речі, які ви згенеруєте в себе на горизонтальній платформі Global Ukraine. І, і ще раз підтверджую, що є такі сили, вони достатньо потужні в парламенті, вони мають можливість об'єднуватися в такі в кризові моменти. Розуміємо всю складність роботи ем зе ес зараз, розуміємо всю недосконалість кадрового, зокрема, потенціалу ем зе ес, який формувався роками. І добре, що ви зараз говорите про прозорі конкурси, про залучення в тому числі і людей з вашої мережі, які вже відбулися, які є самодостатніми, які готові пожертвувати не тільки на прикладі мене, бо моя позиція – це дарування цього часу державі. Це не є бізнес-проект бути народним депутатом. Зараз це дорого. За це треба доплачувати. Тому треба розуміти, що певна частина твого життя мусить належати надлюдським цінностям, надлюдським бажанням і сподіванням. Тому цих всіх людей треба долучити, під'єднати, пояснити їм, що ви переходите на інший рівень і мусите дарувати цей час державі. Долучайтеся, будь ласка, формуйте навколо себе тих людей, які вже є професійними, які вже є відбулися. Звичайно, те, про що нам сказали люди, що немає мережі всередині, треба негайно усунути, якимось чином розгалуджену мережу в Україні побудувати і законектити, здебільшого це буде молодь, яка готова працювати. Молодь від фонду Богдана Гаврилишина в першу чергу. Вони вже були, вони вже мають досвід. Вони писали, здається, у них там в кінці цього проєкту вони мусять писати роботу. Так? Звіт, звіт і рекомендації до застосування в Україні. І, звичайно, що в світі продовжуються ці глобальні три війни за інвестиції, за ресурси і за ринки. Ми нікуди від них не втечемо. Це дякувати, ну, я думаю, що це розуміє не тільки фонд Богдана Гаврилишина і сам пан Богдан, а й вся Україна. Ми мусимо ставати до, до зброї на цих трьох фронтах. І давайте будемо спільно перемагати. Дякую за те, що ви взагалі є.